Вчора у новинах Рівного ми показували сюжет про створення у Здолбунові краєзнавчого музею та про історію приміщення, в якому і розташується заклад. Проте саме будівля, напевно, є найбільш цінним експонатом у музеї, адже приховує багато таємниць минулого і не лише таємниць, а й злочинів колишніх тоталітарних режимів.
Тут все, що патологоанатом відібрав, от кістки, оце взагалі чисто людські кістки.
Чиї це кістки?
Це ті, хто тут сидів.
Тобто тут, ну, якби можна сказати так, помість українців, поляків.
Всіх. Тут сиділи всі. І от навіть ми знайшли в ямі в дворі, бачиш, це так званий, е, колодка так звана. Це робили в часи війни такі з шкіряними, ніби як босоніжки, на, на дерев'яній подошві робили такі, значить, колодки, в яких ходили.
Найбільше таємниць, каже Олег Тищенко, тут приховують саме підземелля.
Розповідають старожили, є ще нижчий ярус, десь порядка шести метрів. От. Тобто тут є підземний хід, який виводить до костела, і підземний хід, який закінчується аж на старому цьому заводі. То ми оце от приміщення откопали, сміття тут закидалось з люка, і тут сміття було до самого люка. Тобто по цю верхню ступеньку, то уявіть собі, це нижній ярус, це сорокові роки, оці кістки, оце такі, значить, ці кружки, горщики, що приносили, типу, поїсти своїм дітям, там, братам.
В камери, які розраховані на шість-вісім людей, за часів ен ка ве ес пакували і по сорок. Причому за Радянського Союзу частину камер замурували. Зараз, каже Олег Тищенко, планує за допомогою волонтерів таки дізнатися, чому вони замуровані.
Жіноча зона. Це ще ми тут сміття виносили, то ще воду ми сюди. Отут ми будемо довбати. Оце, там не тільки рештки рішотки є, але там навіть є і рештки футрини дерев'яної, тобто вікна. Дуже е, давно заглушили це все діло і замурували, бачите, муровка така вона, совєтська, свіжа відносно. То от, от звідси ми думаємо, іде якийсь, якийсь спуск.
Про страшні події, які творилися у цих камерах, залишилися спогади тих небагатьох, які вижили і вибралися з цього жахіття.
Вона сорок четвертого року народження, наприкінці сорок четвертого року її з мамою забрали за Бандерівщину, там десь брат неї був в УПА. Ну, мами, виходить, брат, її дядько. Вона була грудна. З грудною дитиною сюди забрали жінку цю. І от в це вікно крайнє, там видно, рішотка ще збереглась. От в ту таку форточку чатувала бабушка, і ця жінка цю дитину свою дочку пропхнула в цю, в цю форточку. От дала, в та поддол забрала і, і з тією дитиною ретірувалася.
Старожили розповідають, каже директор музею, що тут існують підземні ходи. Куди вони ведуть і які таємниці приховують, поки достеменно невідомо. Проте, як тільки музей облаштують, то почнуть досліджувати і розкопувати. А поки у закладі готують і першу експозицію. Присвячена вона буде загиблим на сході України.
Ці речі, вони належали сержанту дев'яносто третьої бригади Василю Жуку.
який загинув рівно рік тому назад в районі Донецького аеропорта. Він загинув від розрива снаряда з російського танка, яким били по їхніх позиціях. В момент, коли троє хлопців з його бригади, він перший, він був дуже швидкий хлопець, був тренований, він біг на порятунок пораненого бійця на сусідній позиції батальйону Київ один. Загинув Вася миттєво, видно, в принципі, що, що сталося з його берцами навіть. Ну, це от те, що в нього було на голові балаклава. Воно такий запах специфічний крові і гарі.
Відкрити експозицію, в якій будуть особисті речі кожного загиблого у війні бійця зі Здолбунівського району, планують вже за декілька місяців. Олександр Туз, Володимир Захаров. Новини Рівного.
Ну, метал, якщо дуже довго